Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Сьогодні ми з вами познайомимось з явищами природи, які зобразимо за допомогою мозаїки. Уважно слухайте загадки і обов'язково відгадайте, про яке явище йде мова. Як настане день-деньочок, в небі котиться клубочок. Ой, там нитки непрості, сяють, наче золоті. Що це? Так, це сонечко. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть на небі хмари. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як же явище це зветься? Так, це дощ. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти. Щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Молодці, малята! Я чекатиму на ваші малюнки з мозаїки. До побачення, до нових зустрічей!